Почесний громадянин міста Бердичева, ветеран футболу Леонід Степанович Копитко відсвяткував своє 75-річчя. З нагоди цієї дати у палаці спорту пройшла товариська зустріч серед ветеранів футболу Бердичева, Києва та Борисполя. Понад 30 учнів знаменитого тренера прийшли поздоровити свого наставника. Цього дня футболісти-ветерани зібралися пограти у футбол радше для душі, ніж для здобуття перемоги. Втім, свого часу значна частина з них грала у футбольних командах в другій та першій лігах чемпіонату України в різні часи. Олександр Репутацький – один із них. У свої майже 60, згадує, м'яча ганяв 7 років. Граючи згодом у командах майстрів понад 12 років, незабаром і сам стає тренером для ФК «Прогрес». Будучи у професійному футболі майже 36 років, футболіст завдячує передовсім ювіляру, який зумів прищепити любов до цього спорту.
Я один з перших вихованців Леоніда Степановича, який прийшов працювати в дитячу юнацьку спортивну школу в далекому 70-му році. Надзвичайно тяжкі умови були для занять. Ми займалися на стадіоні рафінадного заводу, зал був маленький, але бажання було надзвичайно велике у нас. Ми забирав він нас з вулиці, ми дуже хотіли стати кращими футболістами. Він нам дав путівку в життя. В такі роки, як ми зараз маємо, виходити на футбольну площадку і ще зі своїми друзями, це надзвичайно приємно. Я думаю, що бердичівський футбол, він ще буде мати кращі часи. Зараз важке в країні, стан важкий. Але я думаю, що ми ще не один заявимо про себе. Я думаю, що цей тренер ще буде нас збирати не один раз, і ми будемо дуже раді цьому. А молоде покоління должно брати з нас приклад.
У тому, що таких людей, як Леонід Копитко, в цілому в Україні мало, упевнений заслужений працівник фізичної культури і спорту Мілетій Бальчос. Адже коли у віці 75 років арбітр проводить матч, це як мінімум заслуговує на визнання та повагу.
Футбол, спорт – це здоров'я. І не тільки здоров'я, фізіологічне здоров'я, а здоров'я інтелекту, моралі. І він дійсно, спілкуючись із його вихованцями, я впевнений, що це настоящі люди, справжні люди, справжні мужчини. І Це цвіт міста Бердичева. Він не тільки прививав їм якості, які потрібні були для змагальних процесів, для участі в матчах, тобто техніку, тактику. Він прививав насамперед любов до життя, любов до людей. І виховував із цих хлопчиків, які до нього приходили, він з них виховував мужчин. Він може претендувати на звання людини, яка буде внесена до книги рекордів Гіннесу. Сьогодні судив матч, де в історії футболу світового було таке, щоб арбітр в 75 років обслуговував чи проводив матч на якогось рівня. І це засвідчує про те, що він ще повний енергії, і він ще не сказав останнього слова в футболі.
Тренер Леонід Копитко під час гри своїх вихованців не приховує гордості за кожного. Зізнається, не усі його хлопці пішли у спорт. Багато хто займається бізнесовими справами. Проте ветеран футболу зміг не лише долучити їх свого часу до спорту, а й виховати у них почуття патріотизму.
Життя футбольне дуже складне. І для того, щоб стати класним футболістом, потрібно приложити дуже багато зусиль. І я пишаюсь тим, що мені вдалося все-таки підготовити велику кількість гравців для команд майстрів різних ліг. Це і Віктор Аністратов грав в Таврії Сімферополь, Вересі Рівно, Володимир Шишков, кращий гравець за останніх 100 років Житомирщини. Дуже багато забив м'ячів у ворота суперників. 235 м'ячів він провів в ворота суперників команд майстрів. Це Олександр Репутацький, Олександр Чернявський, це Анатолій Лукашенко та багато інших, дуже багато гравців, які і могли прикрасити любу команду майстрів. Але ж я ще раз роблю наголос на тому, що не так-то просто в житті все складається. Бувають труднощі, бувають травми.
Почавши юнаком грати у футбол на першість міста серед школярів у далекому 52-му році, футболіст був помічений тренерами. Вони й запросили вправного гравця у команду школярів. Саме з того часу, розповідає Леонід Копитко, він не покидає футболу. Пропрацювавши понад 40 років тренером з цього виду спорту, чоловік упевнений, за наявності бажання можна досягти результату. Головне – стимул і прагнення дійти до намічених вершин.
Є надія, що наш бердичівський футбол, а юнацький футбол в Бердичеві на хорошому рівні, дорослий не на такому рівні, як хотілося би, але є надія, що з покращенням життя, якщо воно буде покращене, то й буде покращення розвитку футболу в місті Бердичеві.